Коли ми починаємо приймати Боже Слово, воно змінює наше мислення. А змінене мислення змінює наше життя. По-іншому, друзі, ми не можемо змінити життя. Якщо ми хочемо покращити життя, нам треба покращити правильними і гарними новинами, які приходять зі Слова Божого. Тому що Євангеліє, друзі, це радісна новина. Радісна. Це не щось таке, знаєте, як ото у світі кажуть, ні про що. Ні-ні-ні. Євангеліє – це потужна, радісна звістка. І коли ми наповнюємо своє мислення цією радісною звісткою, що відбувається? Наш розум оновлюється. А коли оновлюється наш розум, тоді оновлюється наше життя.